Ось так тепер на кордоні перевіряють COVID-сертифікати. За допомогою електронної програми їх зчитують за QR-кодом. Завдяки цьому приладу прикордонники виявляють підроблені документи про вакцинацію.
За допомогою системи Safe Border ми перевіряємо дійсність такого сертифікату. Що ми зараз і зробимо? Тут ми бачимо, що цей сертифікат є дійсний, то що воно тут засвічується зелененьким і пише відповідно дійсний. Ми звіряємо інформацію, яка вказана в цій системі, і з паспортними даними громадянина, який сертифікат ми скануємо.
Раніше прикордонники перевіряли достовірність сертифікату під час спілкування.
Раніше до цих планшетів ми здійснювали лише опитування людей, наприклад, там, де він отримав цей сертифікат, чи хто в нього сімейний лікар, чи він перебував на території України під час його видачі цього сертифікату. Тобто, у відповідності, коли інспектор проводив опитування людини, ми вже виходили від його поведінки, від його відповідей і тому подібне. Тому що багато людей навіть, коли ми виявляли підроблені сертифікати, не знали, хто в них сімейний лікар, в якій установі він вакцинувався і коли був виданий сертифікат.
Така система перевірки суттєво пришвидшує перетин кордону, адже аби перевірити сертифікат, потрібно лише считати QR-код.
Провакцинувався в Польщі, в Любочі Крулєвській, вакциною Джонсон, яка колиться одноразово. Зранку приїхав, в обід мене провакцинували. На другий день забрав паспорт про вакцинацію. Раніше там додатки скачували, ставились на обсервацію, це затримало особливо люди, які їхали з роботи додому. Це дуже довго часу займало. Зараз просто QR-код скановують і все.
Дію не заповняють нічого, а зразу проходять, що сертифікат показують і все. І так само на Польщі набагато, ну, скоріше набагато. Якщо одна людина в течение 5 хвилин оформлялась, то зараз що, за хвилину і поїхали.
Szybko tu przyjemna sprawa, także
Швидко, і то приємно, тільки їздити і їздити.
tylko jeździć.
Таке програмне забезпечення прикордонники у всіх пунктах пропуску Львівщини використовують з 22 серпня.
З початку використання було піддано перевірці понад 2,5 тисячі сертифікатів про вакцинацію. За результатами перевірки за допомогою програмного забезпечення виявлено 40 підроблених свідоцтв про вакцинацію. Після виявлення ознак підробки сертифіката про вакцинацію працівниками Державної прикордонної служби направляється повідомлення до Національної поліції за ознаками вчинення кримінального правопорушення за статтею 358 Кримінального кодексу України, це підробка документів, печаток та штампів. І в подальшому справа скеровується до суду.
За 2 тижні роботи таких пристроїв ось на цьому пункті пропуску Рава-Руська вже виявили 25 підроблених ковід-сертифікатів. Зокрема, цієї ночі прикордонники виявили 3 підробки. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.